Я навчаюся у Рудківській музичній школі. Давайте пройдемось по коридору. В нашій школі завжди звучить музика, тут працюють творчі люди. Я навчаюсь по класу скрипки у Галини Вікторівни. Галина Вікторівна, а де ви навчалися?
Я навчалась у Дрогобицькому училищі імені Василя Барвінського. Прекрасний заклад. Рекомендую також і туди вступати.
Ну, вчилась, вчилась в мене дівчинка з Рудківської музичної школи, Галя Штома. Дуже добре пам'ятаю її. Оце була дуже здібна дівчинка, активна, з прекрасним слухом. І займалася вона дуже добре. І програму грала важку. Ми грали з нею концерт Вітана п'ятий на дуже доброму рівні. Ну, я думаю, що вона прекрасно працює у вашій школі і показує всю своє вміння і на своїх дітях.
В цьому класі я навчаюсь. Мирослава Михайлівна веде сольфеджіо, також хор-клас. Мирослава Михайлівна, скільки років ви працюєте в музичній школі?
Я працюю вже тридцять вісім років в музичній школі. Навчалася в Дрогобицькому музичному училищі по класу диригування. Навчала мене Дмитровська Тетяна Сергіївна і так полюбила школу, що до сьогодні тут працюю. Мені подобається вчити дітей, в мене діти чемні, послушні, гарно все виконують, а також їздять на конкурс барвінок.
Наталя Григорівна часто грає скрипалем. А де вона навчалася?
Наталя Григорівна Подулько також навчалася у Дрогобицькому музичному училищі по класу фортепіано. Наталя Григорівна працює в нас також сорок п'ять років, від самого початку утворення музичної школи і до сьогодні. І діти часто займають призові місця на конкурсах по фортепіано.
Настя, в кого ти навчаєшся?
Подулько Наталія Григорівна.
Що ти можеш розказати про свою вчительку?
Вона добра, приємна, терпляча, хороший спеціаліст і привела мені любов до музики. Навчалася у Дрогобицькому музичному коледжі і багато про нього хорошого розказувала.
Марія Миколаївна Ступець працює у нас з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Веде ансамбль бандуристів, бере участь в конкурсах. І хочу сказати, що жодне свято, жодний захід, чи це в музичній школі, чи в місті, чи за межами міста, чи в районі не обходиться без участі або учнів Марії Миколаївни, або самої Марії Миколаївни.
А зараз ми йдемо до Марії Миколаївни послухати бандуру.
В нашій школі викладає Ірина Володимирівна. Мирослава Михайлівна, а де навчалася Ірина Володимирівна?
Ірина Володимирівна Березька, дівоча фамілія Салямон, також навчалася в Дрогобицькому музичному училищі на теоретичному відділі. В нашій школі вона вже працює сорок п'ять років. Від початку відкриття нашої школи і до сьогодні. Жодного дня Ірина Володимирівна не працювала в іншому закладі. Настільки полюбила нашу школу, вона сюди приїхала, тут одружилася, і вона навчала мене, коли я вчилася в музичній школі, коли була така, як Юліанка. Дуже багато мене підготувала до вступу і ось е, викладає в нашій школі і до сьогодні. Оксана Зиновіївна Несторівська навчалася у Боднар Людмили Наумівни. В її трудовій книжці один запис – тридцять років стажу у нашій музичній школі.
Ми навідались у клас теоретичних дисциплін до Люби Борисівни.
Я також навчалася у Дрогобицькому музичному училищі в період з вісімдесят восьмого по дев'яносто другий рік на відділі хорового диригування. Працюю по фаху, веду дитячий хор в музичній школі і теоретичні дисципліни. Студентські роки згадую дуже приємно, прекрасні викладачі, креативний підхід до студентів, лояльне відношення було до студентів, було багато цікавих подорожей з хором. Дякую всім викладачам нашого училища за такий досвід.
Іванна Степанівна Швець навчалася в коледжі у дві тисячі першому — дві тисячі п'ятому роках у викладачки Околович Орести Миколаївни, про яку згадую з теплотою і вдячністю.
Це наша заучка Оксана Станіславівна. Оксана Станіславівна, можете розказати про свій музичний коледж?
Так, я навчалася у Дрогобицькому державному, тоді ще було музичне училище, у класі викладача Прийшляк Орести Володимирівни, яка, яка ще зараз працює в училищі, і я з радістю завжди приїжджаю до неї, і, мабуть, стільки часу, скільки буде Ореста Володимирівна там працювати, я ще буду рахувати, що я приїжджаю до себе додому.
Ну, в тому училищі пройшли, мабуть, як у всіх, найкращі студентські роки мого життя. Там була чудова, творча і дружня атмосфера, чудові колективи, оркестр народних інструментів, капела бандуристів. І е, коли я вперше почула капелу бандуристів, я ще е, вже закінчила музичне училище, але ще кілька років приїжджала на державний іспит, коли капела здавала, е, з такою насолодою я там навчалася і грала у цій капелі.
Ну, е, про Оксанку. Оксанку я буду говорити, Оксанку Станіславівну. Е, дуже е, цілеспрямована, розумна, відповідальна, працьовита студентка була. Їх в мене вчилося три на курсі. Така Тетяна Колесник з Бродів, Іра Урда з Самбора і е, Оксана Ваврущак, як вона дівоче прізвище. Дуже цікаві дівчата, співали багато тріо, концертували, виступали. Але Оксана була така з них всіх, напевно, найбільш така відповідальна в плані навчання і бачення свого майбутнього. Ну, тепер вона постачає кадри нам в коледж. От, дуже гарна випускниця цього року була Сабіна Царук, поступила в Київську музичну академію. Гарна дівчинка в неї закінчила Сніжана Мацьків, з, працює артисткою в нашу, нашій Верховині Дрогобицькій. Ну, найкращі, найкращі відгуки, які можна про неї сказати, це відповідальна, ну, зрештою, школа якнайкраще під її теж керівництвом, думаю, робить успіхи, і я бажаю їй тільки всього-всього найкращого в її творчості. Дякую.
Мене звати Царук Сабіна, я випускниця Рудківської дитячої музичної школи дві тисячі дев'ятнадцятого року, в якій я почала втілювати свою мрію, яка зараз стає моєю професією. За перші кроки на музичному шляху я дякую Хороз Любов Борисівні. За любов саме до бандури і загалом до музики я хочу сказати величезне спасибі Стопець Оксані Станіславівні. Без її підтримки я б ніколи не наважилася на цей шлях у дорослому віці. За дисципліну, жагу до навчання і розуміння того, що таланта недостатньо, я дякую Качинській Мирославі Михайлівні. Без них і без їхніх знань я б зараз не була випускницею Дрогобицького музичного фахового коледжу імені Василя Барвінського, адже там навчають справжніх професіоналів.
Вітаю! Мене звати Хоміцька Марія, і я випускниця Рудківської дитячої музичної школи. З великим натхненням, з теплотою і трепетністю я згадую кожен урок, проведений в цьому закладі. І низько клоняюся і дякую всім викладачам, які мене маленьку впровадили в такий великий музичний світ. Оксана Станіславівна, я щиро хочу подякувати вам за те, що ви мені відкрили такий прекрасний інструмент, як бандура. Він навчив мене любити українське і пропускати пісню тільки через серце, і розуміти її не тільки розумом, а й душею. І дотепер згадується пісня нотки половинки, цілі четвертинки. І тому велика дяка нашим викладачам з теоретичних дисциплін, які приклали дуже-дуже багато зусиль, щоб навчити нас ноткам, щоб навчити нас музичної грамоти. Це Ірина Володимирівна, Люба Борисівна та Мирослава Михайлівна. Особливе місце посідали також заняття з хору, особливо під керівництвом Мирослави Михайлівни та в дитячому хорі під керівництвом Люби Борисівни. Я хочу подякувати вам за те, що ми постійно десь їздили, виступали і брали участь у різних фестивалях, у різних конкурсах. І це справді дало великий поштовх, це дало велике почуття впевненості в собі і розумінням того, що музика – це не тільки предмет вивчення, а це й досягання якихось певних висот. Так цікаво склалася доля, що я, як і мої любі викладачі, є випускниками Дрогобицького музичного фахового коледжу імені Василя Барвінського, закладу, який став для нас невичерпним середовищем музичних знань і натхнення. Тут ми отримували професійні знання, досвід, власне покликання та розуміння найсвятішого – музики. Зараз я студентка Національної музичної академії України і щиро хочу подякувати моїм викладачам, зокрема і Рудківській дитячій музичній школі, які відкрили для мене великий світ музики. Дякуємо вам за професійні знання, дякуємо вам за натхнення і нехай ваша велика праця приносить великі плоди.